Така особлива надихаюча аура може панувати лише в царині творчості справжнього майстра, який усіма фібрами душі тонко відчуває мистецтво в усіх його проявах, навіть коли над твоєю країною летять ракети. І ніяка русня нас не зламає, бо мистецький фронт міцно тримає стрій, каже Степан Вербещук. І наперекір усьому продовжує творити.
Це Леонард Коен. Зараз він звучить. Не знаю, чи він комусь потрібен, але він мені потрібен, тому я його пишу.
Під музику легендарного канадського співака Леонарда Коена, пісні якого символізують цілу епоху, картини ніби пишуться самі, жартує Степан Вербещук. Під неї прекрасно не лише творити, але й кружляти в танці.
Останні 10 років вона завжди казала, що я воїн військового мистецтва. Не хочу мистецтва.
Тут на вулиці у вас така сусідка дуже гарна.
Вона якраз сказала,
Щиро дякую.
Саме в такій творчій аурі народилась особлива серія патріотичних полотен, ділиться майстер.
Спочатку, коли мене питали, чи я буду щось писати на тему війни, я сказав: буду. І деякий час я думав, чекав того моменту, коли щось мене підштовхне до чогось. Бо писати, скажімо, руїни, палаючі танки, ну це інтернет заповнений фотографіями. Цього достатньо, мабуть, занадто достатньо. Мені захотілося зробити щось особливе, показати наших воїнів дійсно як наших ангелів-охоронців.
На полотнах Степана Вербещука українські янголи-охоронці вдягнуті в українську вишиванку. Бо сьогодні піксель – наша вишиванка, наголошує автор.
Коли ми були на аукціоні, і приходив Андрій Сікалов і Олег, ну це комбат і замкомбата, і щось якраз була розмова про піксель і вишиванку, і Олег сказав, каже, так вишиванка – це і є піксель українського народу. Тобто я до цього дійшов якось підсвідомо, але, здається, я вгадав.
Нова серія патріотичних робіт наскрізно пронизана однією глибокою темою.
Перша робота була оця. Він так неначе прикриває її своїми крилами, вона в якомусь там смутку, в чеканні. І, ну, трагізм якийсь, мабуть, я зміг передати в цьому, але і якась надія є, бо вона таки під захистом. А друга робота появилась буквально зразу. Я навіть не знаю, як я її почав, бо іноді художник працює не тоді, коли він вже все обдумав, а емоційно. От поставив біле полотно, і що туди лягло, це є щирим. А якщо робота вже занадто дуже добре продумана, то, як казав Сальвадор Далі, якщо вам ваша робота вже відома, то не варто її писати. Це для мене досить емоційні роботи в тому плані, що Ну, якийсь мій вклад в захист нашої країни. Бо багатьом людям, які це вже побачили, дуже сподобалось. Ну, для мене це приємно.
Нову серію робіт поціновувачі творчості Степана Вербещука високо оцінили, охрестивши картини глибокими і такими, що спонукають до роздумів про реальні історії.
Там його, можливо, дружина, тут дитина. Ну, обличчя написані в таких кольорах, не яскравих, таких все. Ну, такий час зараз.
У планах майстра продовжити серію життєствердних патріотичних робіт.
Я то продумав, як продумав. Продумав так само, що візьму, поставлю біле полотно, і те, що я собі щось думав, і те, що я буду робити, це можуть бути дуже дві великі різниці, як люблять казати в народі.
Ну, але там будуть наші захисники в будь-якому разі у вишиванках.
Не обов'язково цю тему я вважаю, що десь щось я, можливо, знайшов щось таке особливе в цьому, от, ну, по крайній мірі, для себе. От. То я якраз в такому стилі хочу зробити ще мінімум дві роботи, а там побачимо.
Життєствердні полотна Степана Вербещука не лише надихають на перемогу і дарують натхнення, вони ще й можуть стати чудовим презентом до свят, бо мистецтво – то безцінний подарунок.